Вітаю вас в ефірі програма «Місто», в студії Анна Паукова. Новини четверга, двадцять сьомого серпня. Дивіться вже за хвилину у випуску. Стисло про головне за мить. Громада Фест. Як далі ефективно допомагати постраждалим від війни на Сході? Радяться в ці дні в Дніпропетровську активісти з усієї країни. Акція криворізьких волонтерів. Добровільні помічники військових не згортають свою роботу у допомогу землякам в зоні АТО. На прийом до головного міліціонера сьогодні інгульчани поспілкувалися з начальником У В С міста. Новий дитмайданчик у Тернівському районі відкрилося яскраве дитяче містечко. Планета тварин руками дітей. Станція юних натуралістів Жовтневого району отримала грант від центрального комбінату. Літо під вітрилами радості. Завершився сезон оздоровлення у таборі «Парус» на Чорному морі. Дніпропетровщина стала центром всеукраїнського волонтерського руху. Вчора в області стартував Всеукраїнський форум волонтерів. Триватиме він до тридцятого серпня. За цей час небайдужі з усієї країни планують обговорити проблеми бійців АТО, їхніх сімей, а також переселенців. Подробиці в сюжеті.
Всеукраїнський форум волонтерів, який стартував днями у приміщенні Дніпропетровського театру опери та балету, ініціював голова обласної державної адміністрації Валентин Резніченко. Небайдужі доброчинці зі всієї країни зібралися для обговорення проблем, що стосуються постраждалих від війни на Сході. Попереду низка днів палких дискусій, круглих столів та майстер-класів. Радник голови Дніпропетровської О Д А Юрій Голік зазначив, що коли розпочалася війна, країну врятували волонтери, які прийшли на допомогу державі.
Сегодня волонтеры – это немножко больше. Волонтеры – это не просто помощь фронту, это помощь всей стране и а, конкретные действия по изменению этой страны а, к лучшему. Мы счастливы, а, что мы являемся одними из организаторов данной выставки, и надеемся, что результатом этой выставки станут а, конкретные решения а, и конкретные кейсы, которые можно при- применять в повседневной жизни.
Під час першої зустрічі волонтери обговорили питання реабілітації як бійців АТО, так і переселенців. Тема найбільш очікувана, ділиться учасниця форуму Наталія Макуха.
Наша волонтерська група працює у різних напрямках. Ми не тільки допомагаємо військовим там в зоні АТО, ми не тільки допомагаємо пораненим тут, в Дніпропетровську, у шпиталях військовому також. Але ми опікуємося також реабілітацією військових, бо саме зараз, коли ми маємо вже більш ніж чотири тисячі п'ятсот демобілізованих, ми маємо більш ніж дві тисячі поранених. І саме суспільство зараз має об'єднатися, щоб допомогти їм.
Обговорюватиметься також питання фінансування волонтерських проєктів. Третій день присвятять донорству. Відбудеться і практичний семінар для виробників. Поговорять про проблеми електронних закупівель Міноборони. У четвертий день говоритимуть про переселенців. Підсумковим заходом стане семінар та консультації з приводу соціально-правової підтримки постраждалих на Сході.
Попри перемир'я, як нині офіційно характеризують ситуацію в зоні АТО, криворізькі волонтери запевняють, бійцям і досі вкрай необхідна наша підтримка. Небайдужі криворіжці не згортають свою благодійну діяльність, незважаючи на небезпеку, продовжують відвозити на схід необхідні речі, закликають і інших не лишатися осторонь. Як може допомогти кожен і що сьогодні найбільше потрібно військовим, розпитувала волонтерів Юлія Третько.
Волонтери стали символом єдності у неоголошеній війні на сході України. Хоча нині спостерігається певний спад у активності волонтерських організацій. Все дорожчає, грошей людям не вистачає, все менше лишається того, чим можна поділитися. Але підтримка військових залишається актуальною й понині, запевняють криворізькі волонтери.
Держава не встигає, так би мовити, задовольняти всі потреби армії. Бюрократична машина ще не побудована таким чином, щоб наша армія задовольнялась так, як російська або американська армія. Тому е, в жодному чин, жодним чином не відпала потреба в волонтерському русі. Е, багато чого ще треба армії, звісно, що вже набагато краще, але знову ж таки допомога потрібна і потрібна. Хотілося б насамперед, можливо, звернутися до військовослужбовців демобілізованих, які прийшли з армії і принесли з собою бронежилети і інше обладнання, яке їм надали волонтери. З великим проханням повернути їх до волонтерських штабів, щоб воно знову повернулося на передову. Тому що, хлопці, вам воно під кроваттю не потрібно, а таким же хлопцям, як ви на передовій, воно збереже життя, як зберегло вам.
Географія наших поїздок дуже велика, від станиці Луганської до Маріуполя. Буваємо на всіх передових позиціях, де потребують нашої допомоги. А наші криворіжці служать по всій передовій, в якій підрозділ Збройних сил України та Нацгвардії та добровольчих батальйонів. Саме головне просять це ліки, Протизастудні, протизапальні, шлункові, а також форму, другий комплект форми на подмінку. І зараз в сезон овочі. Звертаюсь в першу чергу до всіх мешканців, як приватних осіб, підприємців, юридичних осіб, щоб не забували те, що війна ще не закінчилася і хлопці потребують вашої допомоги.
Форма потрібна не лише бійцям на фронт, але й майстриням, які плетуть маскувальні сітки. Тож у добру справу йде навіть такий комплект форми, який вже не одягнути. На початок наступного місяця, орієнтовно десятого вересня, волонтери планують наступну поїздку, об'їдуть Луганщину. Зараз активно готуються, збирають необхідні речі, ліки, продукти, співпрацюють з іншими волонтерськими організаціями. Усі, хто має бажання допомогти, можуть приходити за адресою вулиця Телевізійна, десять, кімната сто дев'ять. Допомагають спорядитися у чергову поїздку благодійні організації «Спарта» та «Жіноча сотня». І військовослужбовці, і волонтери сподіваються, що криворіжці не залишаться байдужими.
Сьогодні мешканці житломасиву «Інгулець» мали змогу звернутися зі своїми проблемами особисто до керівника Криворізької міліції. Про що запитували під час виїзного прийому начальнику У В С міста, знає наш кореспондент Олег Хендриксон.
Черговий виїзний прийом громадян очільника криворізької міліції Андрія Гречуха пройшов на житломасиві Інгулець. Як і зазвичай, спектр питань не надто широкий. Мешканці скаржилися переважно на побутові проблеми. Також прозвучали скарги на дії місцевих правоохоронців.
По сравнению с прошлым приездом моим сюда, в Ингулецкий ГОМ, вот, э, уже два человека было с жалобами на работников милиции, на их работу, так сказать. Это семейный скандал в одном случае, отрицательная работа участкового инспектора милиции, а во втором случае это э, кража, кража из дома. Вот. Прошлый месяц, месяц назад я здесь проводил прием, здесь картина была совсем другая. Было шесть человек, и пять из них только высказывали благодарности. Людей, опять же, беспокоит реагирование на кражи, реагирование на семейные скандалы. Вот, ну, так сказать, бытовые, бытовые вопросы.
Що ж до криміногенної ситуації в місті, то тут без змін, зазначив Андрій Гречух. У порівнянні з минулим роком спостерігається майже аналогічна картина.
Ситуация э, сегодня в городе относительно спокойная. Э, Преступления на- по видам э, в пределах преступлений прошлого года статистики. Это грабежи, кражи. Больше всего сейчас, конечно, это э, беспокоит грабежи на улицах.
Э, Основная категория людей, кто страдает, это женщины, девушки, э, золотые изделия э, похищаются.
Один з таких випадків трапився вчора. Жертвою грабіжника стала маленька дитина.
Вчера мы имели случай грабежа в Центрально-городском районе э, шестилетней девочки, у которой отобрали э, сережки э, злоумышленник. В то же время вчера задержали два грабителя. Ну, хотелось бы, конечно, обратить людям внимание, что надо быть немного э, побдительней.
Не оминув увагою Андрій Гречух і тему нелегального зберігання зброї. Каже, тут є над чим працювати.
По оружию, к сожалению, э, мы имеем случай э, убийства с применением оружия, да, это взрывчатых э, веществ эр гэ дэ пять было принято, это все знают, в Жовтневом районе, э, в морге девятой больницы. Вот. э, За две недели по, м, по работе по этому преступлению нам изъято не, недостаточно много оружия, гранаты не изымались, изымались только пистолеты самодельные, а также патроны. Вот. Э, Пока в этом направлении можно сказать, что мы недостаточно работаем.
Наостанок начальник міського управління внутрішніх справ нагадав, виїзні прийоми громадян продовжуються. Наступний на черзі Дзержинський район. Поспілкуватися з Андрієм Гречухом місцеві мешканці зможуть десятого вересня.
Виїзний прийом громадян у приміщенні виконкому Жовтневої райради завтра, двадцять восьмого серпня, проводитиме прокурор Кривого Рогу Юрій Новіков. Час прийому з десятої до тринадцятої години. Більшість районів Дніпропетровщини розпочали сіяти озимий ріпак. Вже виконано третину запланованих робіт. Про це стало відомо під час виїзної наради у Дніпропетровському районі, де зібралися аграрії з десяти областей України.
Сейчас уже интенсивно идет посев э, озимого рапса. Значит, э, вскоре уже начнется посевная кампания по э, значит, озимой пшенице, озимого ячменя. Ну, в принципе, ежегодно Украина засевает от э, шести до восьми миллионов э, гектаров озимых культур. Я думаю, где-то в пределе этих же объемов будет и в этом году засеяно.
Як підготувалася Дніпропетровщина до посівної кампанії, перевірили представники Міністерства аграрної політики та продовольства.
Цей рік був достатньо прийнятним з точки зору природно-кліматичних умов, достатнє зволоження ґрунту і по тих посівах, які ми бачимо, що пізніх культур, і соняшник, і кукурудза, посіви знаходяться в прийнятному стані. Тобто можна сказати, що Дніпропетровщину погода і Бог в цьому році милував, і врожай ранніх зернових є достатнім. Зараз проводиться підготовка ґрунту і фактично вже починається сів озимих культур під врожай наступного року, і на багатьох площах вже посіяний ріпак.
Дніпропетровщина повністю готова до посівної озимих культур, кажуть в облдержадміністрації. Під пшеницю, ячмінь, жито та ріпак виділили понад сімсот тисяч гектарів полів. Для проведення посівної аграрії мають сто тридцять шість тонн насіння. Закупили і мінеральні добрива та пально-мастильні матеріали.
Ми розпочали посів уже Першої культури – це озимого ріпака. Близько шістдесяти трьох тисяч гектар озимого ріпака потрібно посіяти згідно планових показників. У вересні місяці розпочинаємо посів озимої пшениці, а нам потрібно посіяти близько п'ятисот тридцяти п'яти тисяч гектар. І завершити посівну кампанію посівом озимого ячменю на площі близько ста тисяч гектар. Оце ті площі, які нам забезпечать уже врожай дві тисячі шістнадцятого року.
І це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. Новий дитмайданчик у Тернівському районі відкрилося яскраве дитяче містечко. Планета тварин руками дітей. Станція юних натуралістів Жовтневого району отримала грант від центрального комбінату. Літо під вітрилами радості. Завершився сезон оздоровлення у таборі «Парус» на Чорному морі. Діти і дорослі раділи відкриттю нового дитмайданчика. Казкових героїв, веселі розваги та яскраве дитяче містечко на вулиці двадцять третього лютого бачила Дар'я Ворона.
Хоча мікрорайони з густо розташованими багатоповерхівками називаються спальними, люди там не тільки відпочивають. Надвечір життя просто таки вирує. Чимало в затишних двориках малечі, а для їхнього усебічного розвитку потрібні належні умови. Майданчики для активного дозвілля – запорука гарного настрою і веселих розваг. А жителям вулиці двадцять третього лютого майданчик був конче необхідний, адже у багатопід'їзному будинку дітвори не злічити.
Нужна была детская площадка. Тут только шприцы от наркоманов были. А так детская площадка, детишкам можно поиграть в свободное время от садика и от школы. Так что большое спасибо.
Побольше бы их в каждом районе, и в каждом микрорайончике, в каждом доме. А площадка, конечно, нужна. Деткам есть где играть, и это очень хорошее дело.
У меня есть младшая сестра, я буду с ней каждый день ходить, потому что вот садик рядом.
У меня четыре двоюродных сестры, одна родная. Мы будем с ними сюда ходить, потому что раньше площадка была очень далеко, и туда нужно было очень долго ходить.
Я вот живу рядом. Тут очень много друзей моих и живет в этом районе. Да все нравится. И горки, качели, песок морской.
Костянтин Павлов не перший рік опікується дозвіллям дітей. Відкриття нового майданчика саме в ці дні стало продовженням низки свят у місті.
Такое замечательное празднество не могло обойтись без наших друзей, которые нам действительно помогают установить каждую детскую площадку во всех районах нашего города. Это уже фактически двадцать вторая площадка на территории Терновского района и уже сто тридцать девятая на территории всего города. Я уверен, что каждый такой проект, который мы реализуем, это, безусловно, вклад в будущее. Именно совместными усилиями можем пройти все трудности и сделать нашу страну мирной и счастливой. Но самое главное, что в каких условиях будут расти наши дети, а дети – это будущее нашей страны, зависит и то, какая она будет. Поэтому дай Бог нашим детям мира, спокойствия, благополучия, а всем Э, Семьям тепла, уюта и уверенности в завтрашнем дне.
Разом з командою Костянтина Павлова у створенні майданчика брали участь ще чимало небайдужих. Зокрема, свято відкриття та ігрову програму для дітей підготував Палац культури Тернівський, а техніку надав Північний комбінат. А такі корисні спільні починання були винагороджені дитячими щирими посмішками і дзвінким сміхом.
Проект «Планета тварин» незабаром буде реалізований у Жовтневому районі. Переможець конкурсу соціальних проєктів «Місто нашими руками» – станція юних натуралістів. На території цього закладу вже ведуться будівельні роботи, а в майбутньому, як планується, тут відкриють сучасний зоологічний комплекс. Гранту сто п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію цього проєкту виділив Центральний комбінат.
Центральний гірничо-збагачувальний комбінат групи «Метінвест» продовжує реалізовувати соціальну програму «Місто нашими руками». Серед його учасників, які вже встигли надати власні проекти, скористалися грантом як переможці, представники станції юних натуралістів Жовтневого району. Торік на базі цього позашкільного закладу були відкриті навчально-діагностичний комплекс та вільна лабораторія «Фрілаб Еко». А ще за рік до цього тут запрацював дитячий екологічний прес-центр. Створити всі ці об'єкти вдалося завдяки коштам центрального комбінату, а це загалом сто сімдесят тисяч гривень. Цього року юні натуралісти святкували нову перемогу. Проект «Планета тварин», який розробляли вихованці та педагоги СЮН Жовтневого району, став кращим в одній із номінацій в рамках програми «Місто нашими руками». Переможці отримали на створення зоологічного комплексу та сільського подвір'я сто п'ятдесят тисяч гривень.
Проект «Планета животных» осваивается э, уже месяца два. М, Поставлены уже э, пластиковые окна в живом уголке. Э, Сделан текущий немножко, начинаем ремонт. Э, Обшивка гипсокартоном стены, э, ремонтные работы. И потихонечку закупаем животных, э, зоологические товары, которые нужны для животных.
Сучасний зоологічний комплекс являтиме собою два кабінети – виставковий та навчальний. Що ж до подвір'я, то на ньому триматимуть кролів, фазанів та курей. Можливо, цю колекцію поповнять і павичі. Для тварин і птахів планують збудувати просторий вольєр. Грантові кошти підуть на будівельні матеріали та частково на оплату робіт. На центральному комбінаті радять переможцям цього проєкту не зупинятися на цьому. Нові ідеї юних натуралістів готові підтримувати і надалі.
Работы в самом разгаре, начало работ. В прошлом году мы делали такую же работу совместно с станцией юных натуралистов. Получился прекрасные кабинеты. Я надеюсь, в этом году будет не хуже, а только лучше. Те комнаты, в которых будут дальше жить животные, будут дети общаться, будут развиваться. Я думаю, это только на пользу нашим детям, детям нашего города Кривой Рог.
Планується, що новий зоологічний комплекс на станції юних натуралістів запрацює у жовтні.
Цього року в літніх дитячих таборах Х М К Р оздоровилося близько трьох з половиною тисяч дітей-співробітників підприємства. Днями в дитячому оздоровчому таборі «Парус» відбулося урочисте закриття останньої табірної зміни. Репортаж з місця події дивіться далі.
Протягом трьох тижнів шістсот хлопчиків і дівчат, чиї батьки є працівниками найбільшого промислового підприємства міста «АрселорМіттал Кривий Ріг», провели на березі Чорного моря під яскравим південним сонцем. Дітвора купалася, засмагала, брала участь у різних конкурсах, фестивалях і спортивних змаганнях, займалася творчістю під наглядом досвідчених педагогів і інструкторів. За багаторічною традицією на урочистому закритті літнього оздоровчого сезону були присутні почесні гості – директор департаменту з персоналу ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» Анджей Випих і голова профкому підприємства Юрій Бобченко.
Очень приятно отметить, когда вот спрашиваешь у дедушек, у бабушек, у мам, у пап, что у вас самое дорогое в жизни? Они отвечают, это наши дети. Поэтому особое внимание, как и у руководства ArcelorMittal, так и у профсоюзного комитета, это к детям. В этом году, в две тысячи пятнадцатом, оздоровлено в «Буревестнике» и в «Парусе» порядка трех с половиной тысяч детей.
Анджей Випих висловив упевненість, що багато дітей знайшли собі в «Парусі» справжніх друзів, які не втратять зв'язок між собою і надалі.
Оканчивается этот срок оздоровления для детей. Дети нашли здесь своих друзей, нашли отдых, и теперь они будут возвращаться домой. Так прекрасно, как они, прекрасного места, как они нашли здесь, они никогда не найдут, никогда в жизни. Я надеюсь, что этот э, срок, который, это, это время, которое они здесь были, они будут помнить навсегда.
Урочисту частину закриття четвертої табірної зміни завершив святковий салют, а двадцять четвертого серпня діти та педагоги благополучно повернулися з ДОТ «Парус» у Кривий Ріг.
Прикрий інцидент за участю двох собак та їхніх господарів стався днями у Дзержинському районі. Чим закінчилася звичайна прогулянка у місцевому сквері, знає Ярослава Токмакова.
Для господарки карликового пуделя святкування Дня Незалежності закінчилося неприємністю. Під час звичної прогулянки в одному з міських скверів на її вихованця накинувся агресивний пес породи далматин. Дотримуючись усіх правил вигулу собак, жінка і наразі згадує той вечір з жахом, адже пес, що пошматував її улюбленця, був не лише без намордника, а й не пристебнутий повідком.
Где-то метров с десяти срывается собака и бежит на нас, далматинец крупный. Подскакивает, причем не было ни лая, ни рыка, ни, ничего предупреждающего. Он подскакивает, хватает моего пуделя и начинает трепать как тряпку просто. Хозяйка начинает этого кобеля кричать, э, Подскакивает, оттаскивает его, я хватаю своего собачку на ручки. Ну, в тот момент я даже, ну, как-то, понимаете, и я в таком шоке, и он в таком шоке. А, И я подхватила его на руки, он весь в крови, и вскидывался, и полоснул меня клыком по губе.
Волонтери швидко доправили постраждалого пуделя до єдиної цілодобової лікарні, де ветеринару залишилось лише констатувати несумісні з життям рани.
При э, осмотре у собаки было выявлено многочисленные раны с проникновением, была травмированная грудная клетка, было переломано два, возможно, три ребра с правой стороны и отвор- оторван клок кожи с левой. При осмотре у собаки также была температура тридцать пять, э, тахикардия, тяжелое дыхание. Возможны были э, э, внутреннее кровотечение. М, Собака не подлежала никакой э, операции, естественно, потому что собачка старенькая и больше одиннадцати лет, она бы не перенесла даже наркоз.
Свідки цієї історії вже наступного дня намагалися поговорити з господаркою великого пса, та жінка усі звинувачення відкидає. Натомість, через підвищений інтерес до себе, вона взагалі перестала відвідувати місце вигулу.
Мы услышали крик, нечего было там идти, что-то, ну, что-то в этом роде, ссору двух женщин. И после этого увидели, как э, хозяйка маленькой собачки взяла ее уже на руки окровавленную. И когда она по- проходила мимо нас, мы увидели уже ее поближе, увидели, что у нее с рта течет кровь, разорвана губа. Спросили, надо ли ей помощь, может, в больницу ее отвезти или собаку. Она сказала, что, в общем-то, не надо. На следующий день уже после того, как мы выгуляли собак, след- вечером, опять же, каждый день мы выгуливаем, я задал вопрос хозяйке далматинца, что случилось, на что получил жесткий ответ в том плане, мол, надо было видеть большую собаку, надо было переходить тогда дорогу на другую сторону. Я знаю, что она вела своего далматинца не на поводке, она никогда не ходит на поводке со своей собакой.
Больше всего в этой истории расстраивает реакция хозяйки. Когда я просто вот начала кричать, что как же вы можете такую собаку вести без поводка, без намордника? Ответ: вы же видите, большая собака бежит, берите своего на руки. А я вот думаю, если бы я действительно в тот момент сообразила за эти пять-шесть секунд и нагнулась хватать своего на руки, что бы осталось от меня?
У таких випадках варто намагатися діяти чітко та злагоджено, адже перші хвилини найважливіші. Саме в цей час можна врятувати життя кудлатого друга та своє власне.
В первую очередь вы останавливаете владельца, требуете от него паспорт либо какие-то данные, чтобы была с ним связь обратная, пока вы будете там доставлять собаку в ветеринарную клинику. И если так нету там лес, бывает нету возможности, всегда, чтобы у вас с собой было там, если вы там выезжаете, например, это случилось где-нибудь не в городе, Мыло. Обычное мыло семьдесят четыре процента хозяйственное. В первую прям мылом с водой втирать в раны. Потом место обработать йодом. Это касается как и собаку, кстати, так и человека.
Ця історія серйозніша ще й тому, що в місті та області наразі досить напружена ситуація з розповсюдженням вірусу сказу. Про епідемію говорити поки що рано, кажуть медики, проте радять не забувати про заходи попередження захворювання. Господарка пуделя лише два місяці тому підібрала його з вулиці і ще не встигла зробити щеплення. Що ж стосується далматина, то його власницю розшукує епідеміологічна служба, аби перевірити ветеринарний паспорт собаки.
На сьогоднішній день в місті Кривому Розі існує напружена ситуація щодо вірусу сказу і стійко зберігається. Щодо Дніпропетровської області, так як ми входимо до неї, також на неї це розповсюджується. Також у минулому місяці був зареєстрований факт смерті двадцятивосьмилітнього чоловіка. Також лабораторно підтверджено, що це було від вірусу сказу. Будь-яка тварина, будь то собака, кішка, тхір, щур, що у вас мешкає вдома, він має з трьохмісячного віку бути щепленим проти вірусу сказу. В наших державних лікарнях ветеринарної медицини є антирабічна вакцина, що надається коштом держбюджету.
Люди иногда игнорируют поход к врачу после укуса. Да, особенно собака, если дворовая, или собака не привита, да, или бродячая собака. Чем чревато? Сам вирус бешенства продвигается по три миллиметра каждый час. Соответственно, чем дальше от головы находится укус, тем позже человек может заболеть. Заболеть он может как от трех дней, так и до года.
Отримавши консультацію спеціаліста, господиня пуделя одразу звернулася до лікарні за вакциною. З її слів, у декількох закладах їй відмовили у щепленні в зв'язку з відсутністю препарату. В міському центрі здоров'я запевняють, вакцини у лікарнях міста є.
Те люди, которые соприкасались, имели или укусы, или услюнение, загрязнение слюной животного, э, слизистых оболочек и так далее, конечно, они подвергаются по показаниям, значит, э, получению лечебно-профилактических прививок, иммунизации. Практически у нас каждый квартал в достаточном количестве иммунопрепаратов, антирабической вакцины для того, чтобы проводить прививки. Если где-то есть какие-то недоразумения и так далее с лечебными учреждениями, то обращаться обязательно к руководителю, и все вопросы, или управлению, и все вопросы мы решаем.
Волонтери та господарка пуделя звертаються до усіх небайдужих, хто має будь-яку інформацію про власницю далматина, що ймовірно мешкає в районі колишнього кінотеатру «Космос» або вулиці Постишева, звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані.
Це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Паукова. Прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами і бережіть себе і тих, кого любите.